Айа, а ти знаєш, що то-то і то-то, таке-то знання, що буде то-то і то-то. Я завжди кажу: стоп, стоп, стоп. Це знання чи інформація? Якщо це те, що відкрилось у тобі, і ти це знаєш і просвітлився, це знання. А все решта інформація, причому чужа, не твоя. Разом з інформацією ти береш чужу енергію і видаєш її за свою, віриш в неї, і тоді не відкривається твоє знання. Звичайно, ми живемо в час інформації різних людей, і тут дуже важливо теж відчувати і бути в певній чистоті, мої любі сонечки. Але до чого я веду? Що знання – це те, що відкривається в тобі, коли ти зливаєшся з Творцем, тут в серці. І проживаєш через свій власний досвід. А інформація – це те, що хтось пройшов, хтось написав, хтось розказав, і це ніякого відношення не має до тебе. Так, істина для всіх одна. Але ти, поки її не проживеш, поки вона в тобі не відкриється, це просто інформація, не твоя. І ще не твоя енергія. Тому, <laughs> коли ви прибігаєте додому, я теж така була, прибігаємо додому, починаємо розказувати якусь духовну інформацію, не, не твою, звичайно. І ще вчора ми говорили про звичайні справи, звичайно, наші близькі в шоці, якщо не сказати більше. І чому? Тому що вони, по-перше, змінились ваше інформативне поле, вони за цього хвилюються, і тому що ви ще не стали тим, про що ви говорите. Тому що це шлях через роки, через життя. І коли ви цим стаєте і доказуєте через свої вчинки, через своє життя, починаєте цим жити, а це вже тоді істина ваша, то ваші близькі тоді вже приймають те, що ви говорите, вони вже приймають цю духовну, духовне знання. Це вже тоді не інформація, тому що це знання для всіх єдине. Вони дуже це відчувають. Коли ви говорите ще чужими словами, а ще не раз і вас не питаються, і ви починаєте розказувати щось, те, що не потрібно цій людині, до чого вона ще не готова. Тому такі речі відбуваються, мої любі сонечки. Тому не плутайте, де є знання, коли вже це ваше прожите, відкрите, просвітлене, у вас пробуджене, і те, коли це просто інформація від різних людей, від різних душ. Це може бути навіть правдива інформація, але поки вона ще вами не прожита і не розкрита, як ваше знання, вона ще для вас як програма, як ілюзія. Люблю вас, мої любі сонечки. Ваша Айа.